Величезний привіт! Я вас запрошую на канал акційного блогера. Сьогодні у нас Аврора, акції по 17 включно вересня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Подивимося, що нового цікавого в магазині Аврора. І також подивимось новинки. Звичайно ж, пошукаємо новинки. Зараз вологі серветки Smile. Тут 84 штуки, вони добре зволожені, кожна серветка, є два на вибір, по 39 гривень. Це дійсно різні. Тут екстракт алоє, а тут що? Тут теж екстракт алоє, гіпоалергенні, гіпоалергенні. Все те ж саме, без спирту і ті без спирту. Добре. Тут можна зекономити зараз 10 гривень. Швиденько подивимось корм для пухнастиків, пауч пакети мяу по 10 гривень зараз в Аврорі. Панкіт також в таку ціну 10 гривень. Клуб 4 лапи, зверніть увагу, також по 10 гривень. Трішки дешевше корм для котів ось такий, кусь, чи як він правильно називається, 9 гривень. По 11 гривень м'ясна миска. Та по 16 пауч пакет Віскас. Також є для собак по 12 гривень. Сухий клуб 4 лапи 330 грамів 179 гривень. Ось такий корм, ціла консерва по 29 гривень. Ласощі для собак, для зубів, для чищення зубів 39 гривень. А ще я знайшов смаколики також для собак, хрустке печиво за ціною 19 гривень. Хочу показати одразу вам новинку, яка з'явилась на поличках в магазині Аврора. Ось таке блюдо. Зараз дізнаємось, для чого воно. Салатник скляний, прозорий на 15 см, квадратної, а точніше прямокутної форми, 39 гривень. Так, не знаю, це також новинка, якийсь акваріум чи банка, для чого вона, чи ваза. Мабуть, буде написано ваза для квітів на 16 см, 149 гривень ціна ось такої новинки. Привезли нові ємності з ручкою, соковитискач ось такий. Ціна 129 гривень. Зараз ціну знижено на ось такі банки по 59 гривень. І знову тарілки повернулися ось ці в Аврору. Їх швиденько розібрали, буквально за 2 дні. Десертні тарілки для малечі. Ось такою пандою 77 гривень. Але тут ще не все. Дивіться, тут є ще одна панда, яка застрягла. <laughs> Застрягла, мабуть, також 77 гривень. Вони всі по 77 гривень. І панда класична із бамбуком.
Дуже швидко розібрали ці тарілки, бачите, знову їх привезли. Ви просили, щоб я показав кастрюлі. Ось така на 3,6 літри. Вона йде із кришкою скляною з двома ручками. 399 гривень. Ось така трішки більша, також із кришкою на 4 літри, діаметр 24 см. До речі, ці каструлі можна використовувати під різні типи плит. 499 гривень. І я ще знайшов ківш цієї ж фірми, також із кришкою на 1,5 літри, 18 см, діаметр 249. Так, сковорідки. Що тут у нас? Ардесто. Також підходять до різних вид плит на 24 см 399. І сковорідка 499 гривень на 26 см. А є ще ось ці, якщо я не помиляюсь, вони йдуть, як їх сказати, ой, скажіть мені, керамічні, да? Дивіться, ось ця на 20 см зараз зі знижкою 449 гривень. І оця трішки більша на 28 см по 649 гривень. Окремо можна придбати кришки на 26 см. Лишились тільки на 26 см в Аврорі, принаймні в нашій. Ціна кришки 119 гривень. Так, і тут ще якісь є цікаві термосенсор. А, він буде червоним, от як на картинці показано. Я пам'ятаю, колись такі були, я купував тефалівську. Нагрівається, і тоді можна наливати олію. Коли сенсор стає червоним, можна наливати олію і готувати. 2 роки гарантія, 24 см діаметр. Ціна такої сковорідки зі знижкою 549 гривень. Так, і також можна використовувати під різні типи плит. Ще одна сковорідка. Так, також під різні види плит вона підходить. 24 см. 599 гривень. Ківш із кришкою скляною прозорою на 1 літр, 16 см діаметр. Ціна 249 гривень. Ківш на 1,4 літри, ця ж фірма Almo, 16 см діаметр, 299. Так, і ще одна новинка. Ківш на літр 100, а також є кришка скляна.
349 гривень. Знайшов самий простенький ківш, без кришки, з ручкою. Ціна 129 гривень. Так, не знаю, каструля є, а етикетки на каструлю немає. І з кришкою. І там також нема знизу, на жаль, не скажу ціну. Ємність із пластиковою кришкою. Має ще ось цей, щоб пара виходила, цей пиптик. Герметична кришка. Ціна 139 гривень. Друшляк металевий. Дивіться, ця ж сама фірма Альмо, що сковорідки випускає. Зараз скажу ціну цього, як воно? Як воно називається, <laughs> скажіть мені, друшляк. На 20 см діаметр, 129 гривень. І ще один друшляк з ручками. Ціна такого 169 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку вазу. Досить цікава форма в неї, дивіться, яке дно. І ось тут трикутник. <laughs> Продається вона в коробці. Кольори в асортименті, ціна 99 гривень. Хочу показати вам глечик, новинка в магазині Аврора на літр 500, 129 гривень. Привезли нові келихи для вина. Ось такі рельєфні. Зараз скажу, скільки коштує штучка. 59 гривень. Ще одна новинка, пам'ятаю, колись вони були в нашій Аврорі, знову їх привезли. Ціна 99 гривень. Це для шампанського. Дуже цікавий ніж для піци у вигляді сокири, 44 гривні, ніж для розрізання піци. Ціну зараз знижено на ось таку, як правильно сказати, овочечистка, багатофункціональна. Тут є ще відкривачка по 29 гривень. Кольори в асортименті. Новий прес для чесника, це вже металевий. Раніше теж був, здається, металевий, але інакшої форми. Так, 149 гривень. Ну, в принципі, а яке ще може бути для чеснику? Пластиковий же ж не зроблять. Металеві миски ось такі. А що це за цінник? Це, мабуть, старий якийсь цінник. Це вже старий цінник. Металеві мисочки по 99 гривень.
На 26 см діаметр. А є ще ось такі миски, це новинка, вони трішки більші вже, і вони ще мають пластикову кришку. Ціна такої миски 169 гривень. Є ще ось такі, дивіться, тут денце прогумоване, воно не буде ковзати вам по столі. Ціна такої миски 129 гривень. Ціну знижено на ось такі кубики для охолодження напоїв, як кубики льоду, да? Просто треба заморозити перед початком використання. 39 гривень акційна ціна, тут 12 штук. Привезли нові рушнички на кухню, як вафельні рахуються, да? Ціна рушничка, зараз скажу, 34 гривні розмір, 40 на 60. Дивіться, який цікавий набір. В наборі тут фартух для кухні, коли готуєте їсти, рушник, прихватка і рукавиця. Цілий набір, вже все потрібно для господинки. Ціна 229 гривень. Кошик, ну я би сказав би для хліба, правда? Я завжди говорю, наголошую, гарну серветку сюди і на святковий стіл. Ціна такої штучки, зараз скажу вам, 34 гривні. І знову привезли миски з ось цими кольоровими кришками. До речі, миски також є в різних кольорах. Салатник із кришкою на 4,5 літри 55 гривень. А тут нові ємності пластикові із бамбуковими герметичними кришками. Зараз скажу ціну. 99 гривень. Зараз ціни знижені на ось такі світильники. Вони працюють від сонячної батареї, ось такими гномами. Зараз по 99 гривень, зверніть увагу. Можна поставити на підвіконник і буде вам ввечері світити одразу. Так, дивіться, щойно дівчата повиставляли ось такий спеціальний нашийник, ошийник для собак з LED-підсвічуванням. Навіть входить кабель для зарядки. Вдягаєте і щоб песика було видно. Це теж дуже крута штука. Є різні кольори, зараз вони по 89 гривень. Новинка, сумка для рибалок. Ну, можна, в принципі, да, для рибалки також. Ось такий вигляд вона має всередині з перегородкою, яку можна самому забрати, прибрати. Ціна новинки 249 гривень.
Нові бананки, дивіться, який гарний колір. Фейшн бананки. Ціна такої, зараз скажу цінник, знайшов. Це також бачу новинка, 77 гривень. Але чомусь у нас тільки в одному кольорі вони. Таких не було, я не показував точно. Так, нові рюкзаки для малечі. Зараз покажу, тому що щойно дівчата привезли також. 199 гривень, ведмедик, кольори різні. Так, м'ячі є, це також новинка. Зараз привезли, і вони зі знижкою 199 гривень, м'які. Є навіть ось такі, дивіться, іграшка вогнегасник. <laughs> 279 гривень. Новинка також зі знижкою. І їжаки повернулися. Дуже кумедні їжаки. Я ще минулого року, чи коли вони були, як з'явились, я їх дуже-дуже вподобав собі. Надзвичайно гарні, дивіться, можна використовувати як подушку цих їжачків. Дуже круті. 649. Набір із серветок, із 5 штук. Так, 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі різні. Ціна такої новинки 59 гривень. Ну, це я скажу, що я вважаю, що недорого. 59 гривень за 5 штук. Нові тапулети привезли. Дивіться, ось такі домашні капці. Ціна 249 гривень. Це чоловічі відкриті. Є ще ось такі коричневі. І ось такі. Це також чоловічі, 46 розмір. Дівчата щойно повиставляли ось такі, дивіться, цікаві коробки на подарунок. Їх потрібно скласти, вони квадратної форми, мають стрічку. Дуже цікаві. Зараз скажу ціну подарункової коробки. Ось такий вигляд вона має, як на фото, 49 гривень. Зі знижкою Tide для ручного прання 300 грамів 39 гривень. А ось такі капсули зараз можна придбати зі знижкою. Тут 6 капсул для білого, 12 універсальні і 6 для чорного. Разом 24 капсули 229 гривень. Це одна капсула з перерахунку виходить 9 гривень 55 копійок. Серветки для оновлення чорних кольорів від Miss Helen. Тут 6 серветок 99 гривень зараз. Зі знижкою Гала для ручного прання 300 грамів 35 гривень. Порошок кисневий плямовивідник Велс 900 грамів. А можна використовувати і в пральній машині, і ручне прання, як зазначено, 89 гривень 900 грамів. Зі знижкою порошок Savex вагою кіло 200 129.
За 144 гривні можна придбати кондиціонер для білизни 4 літри. Ось такий величезний. Зі знижкою господарське мило 10 гривень. В акції Gelex для миття посуду 950 грамів 74 гривні. Літровий засіб для миття посуду Fairy по 129. А це якась новинка, дивіться. Що це таке? Засіб для очищення посудомийних машин. Фініш. Тут три штучки. Три штучки, а в кучці три штучки. 130 гривень зараз зі знижкою. Недешево. 25 гривень Містер Профі антижир гель. В акції кондиціонер для білизни Симана. Об'єм 800 мл, акційна ціна 99 гривень, знижка 40%. Ось такий кондиціонер, не знаю, щось я його раніше не бачив. Також для білизни за ціною 109 гривень, 950 грамів. І господинки, зверніть увагу, я такого перволя ніде не зустрічав, в Аврорі тільки його знайшов. Для прання білих тканин. Літровий 229 гривень зі знижкою. Зі знижкою кремовий гель для душу Нівея 250 мл 74 гривні. В акції шампунь проти лупи від Доктор Санте 92 гривні 200 мл. Ціну знижено на Арко крем-гель для душу, тобто гель для душу, шампунь гель для душу 2 в 1 75 гривень. Зараз зі знижкою, дивіться, ось такі водички туалетні Ловіт по 169 100 мл. Не знаю, чи правильно прочитав. Віоріка, нова лінійка для догляду за обличчям в магазині Аврора. І зараз деякі позиції зі знижкою. Хто вже купував оцю Віоріку, залишайте коментарі. Тут є креми для обличчя, денні, нічні, є сироватки для шкіри, гелі для очищення і тоніки. Тому що, ну, пакування таке цікаве, як якесь аптечне. Зараз Біокон, гель для шкіри вмивання для обличчя зі знижкою 83 гривні 150 мл. Дезодорант спрей Фа 94 гривні. Чоловічий Акс в таку ж саму ціну. 109 гривень чоловічий спрей Нівея і 94 антиперспірант Нівея чоловічий. А ось кульковий Фа найдешевший 66 гривень чоловічий. А зі знижкою фарба Palette Intensive Color Creme по 89 гривень. І фарба Palette Naturals, вона без аміаку, трішки дорожче по 99. В акції фарба Авена 65 гривень.
Garnier Color по 119 гривень. І найбюджетніша це фарба Лірені 34 гривні. Якісь привезли нові зубні щітки круглі. Цікаво, 44 гривні набір з двох штук. А ще привезли ось такі, дивіться, котяча лапка, це також новинка по 49 гривень. Економних покупок хочу побажати. Зустрінемось трішки пізніше вже в наступному відео. До зустрічі! Нехай у вас все буде гаразд.